Підприємство релоковане з лівобережної частини нашої Херсонщини. На сьогоднішній день це все окуповано, забрано. Часть підприємств, колхозів просто розорвана, техніка частина вкрадена, а, ну, остальна частина, так сказати, колаборантами присвоєна і зараз там працюють на їхніх якихось підприємствах. На сьогоднішній день, день от ми знайшли підприємство на правому березі, і сьогодні ми сюди зайшли. Це база підприємства, яка, ну, більш-менш уціліла, але теж була практично розрушена. Зараз ми ремонтуємо, встановлюємо кровлю і також готуємось до посівної, готуємося до, до праці і далі, далі розвивати наше підприємство. Весь рік ми займалися обробкою полів, які були тільки недавно розміновані. Частину ми розміновували самі, але ми дуже вдячні адміністрації, тому що основне розмінування було зроблено за допомогою адміністрації. Дуже часто стикаємося з дронами і з обстрілами. Ну, продовжуємо працювати, сподіваємось на також на допомогу держави і, і віримо в Україну.